Привіт! Сьогодні покажу класні ефекти для растрових зображень, маски та рамки. Маски трансформують прямокутні фотографії та дають можливість надавати їм різноманітної форми. Рамки дозволяють прикрасити, задекорувати класичні картинки. Почнемо із масок. Бачимо, в нашому макеті всі картинки мають прямокутну форму. Максимум, що на цей момент ми навчилися застосовувати, це скруглення кутів для картинок. Непогано, але фотографіям можна надавати і цікавіших форм. Для цього в конструкторі існує бібліотека різноманітних масок. Вони зручно розташовані за категоріями: абстрактні, дитячі, прості, бульбашки та кола. Будь-яку категорію обирайте на свій смак та застосовуєте відповідну маску. Зараз давайте візьмемо сердечко. Захоплюємо мишкою маску та переносимо її на потрібне фото. Можемо застосувати маску і простим кліком по ній. Бачимо, фотографія змінилась, вона набула форми тієї маски, яку ми застосували. Далі вручну налаштовуємо розмір, пропорції, робимо кадрування. Щоб зняти ефект маски, виділяємо картинку, переходимо в маски та обираємо іконку «Відсутність маски». Давайте ще раз застосуємо цей ефект, щоб закріпити інформацію. Оберемо якусь складнішу форму, наприклад, з категорії квіти. Класно виглядає, правда? Ще розказую про рамки. Тут так само є різноманітні види, теми, форми. Важливо підібрати рамку, яка вдало поєднається з фото. Наприклад, якщо фотографія у вас горизонтальна, обирайте відповідну рамку. Стежте, щоб якісь додаткові декоративні елементи не закривали собою важливі деталі, обличчя людей на фото тощо. Щоб зняти рамку, просто клікайте на цю круглу кнопочку. Застосовуйте класні ефекти конструктора, побачите, як оживуть ваші фотокниги та інші вироби.